Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші, самі найкращі, самі розумні діточки. Хоча на дворі вже весна, тепло, хочеться піти погуляти, але ще трішечки нам залишилось, і ми з вами будемо відпочивати. Сьогодні в нас заняття з математики. Ми повторимо знаки більше, менше, дорівнюється, а також вивчимо таку тему, почнемо вивчати таку тему, як маса, вага, і будемо вивчати таку тему, як об'ємні фігури. Почнемо це. Тож, давайте. Ось подивіться, в мене таке завдання. Бачите, вже тут є число 7 і знак, який показує, що 7, крокодильчик показує, що 7 більше, чим якесь тут число, яке ми з вами поставимо. Які числа можуть бути менше за 7? 7 у нас більше, бачите? Тому тут число, яке має бути менше 7. Це які числа? 1 може бути, 2, 3, 4, 5 або 6. Правильно? Сюди ми вписуємо число, яке менше за 7. Не відчиняється в мене фломастер. Не захотів. Пишемо число, наприклад, ну, нехай буде 5. Воно менше, ніж 7. Тут дивимось 6. Крокодильчик показує, що 6 менше, чим те число, яке ми тут можемо поставити. Тобто тут, бачите, відкритий ротик у цей бік, число більше за 6. Яке число тут може бути більше? Ну, ми з вами рахуємо до 10. Давайте, яке? 7 може бути більше, ніж 6, 8, 9 або 10. Ну, я поставлю сюди число 8.
Воно більше, ніж 6. Далі наступне рівняння. 8 і стоїть знак дорівнюється. Якщо 8 і знак дорівнюється, то тут тільки одне може стояти, одне число. Яке? 8. Тобто ми тут пишемо ще раз 8. 8 дорівнюється 8. Наступне у нас є пусте яблучко. Тут крокодильчик повернутий у бік цього числа, яке ми напишемо. А тут 9. Яке число, яке ми з вами проходили, більше за 9? Яке? 10. Тут ми можемо вписати тільки 10. Ось так. Далі, дивіться, тут пишеться 2 і тут 2. Який ми знак тут поставимо? Правильно, ми поставимо знак дорівнюється. 2 дорівнює 2. Далі 6. Крокодильчик повернутий у бік яблучка. Яке число може бути більше за 6? Тут у нас вже було, ми писали 8. Яке число ще більше за 6? Може бути і 7, і 9, і 10. Яке ми поставимо? Яке захочете, но так, щоб воно було правильно, вірно. Я поставлю 7. 6 менше, чим 7. Дивимось тут 4 і 7. Який ми знак поставимо? Яке число більше? 7 більше, а 4 менше. Тому ми розвертаємо крокодильчика до 7, числа 7. Далі тут в нас стоїть знак дорівнюється 3. Тут може стояти тільки число 3. Правильно, бо стоїть знак дорівнюється 3, дорівнюється 3. Далі 3 і 6. Яке з них менше? 3 чи 6? 3 менше, чим 6. А 6 більше, чим 3. Наш крокодильчик повернеться у сторону числа 6.
Далі 5. І крокодил показує, що 5 більше, чим те число, яке має бути у яблучку. Тут має бути число менше, ніж 5. Тобто це може бути 1, 2, 3 або 4. Напишемо, яке, ну, я пишу, наприклад, число 3. Далі 7 і стоїть знак дорівнюється. Тобто тут я маю написати яке число? Правильно, число 7. Далі 7 більше, чим тут якесь число. У нас вже було таке рівняння. Дивіться, 7 ми тут написали 5, а тут яке ми можемо написати, яке число може бути менше за 7? 1, 2, 3, 4, 5 ми вже писали. 6. Яке ми напишемо? Я напишу число 2. Ось таке завдання. Дома у вас буде, я вам дам таке саме завдання, але ви самостійно впишете числа ті, що потрібно, щоб було правильно, но не такі, як ми писали. Ну, тут можна взагалі, тут, наприклад, дорівнюється, дорівнюється, це можна написати. Знаки тут такі, ну, це так. А підібрати отут, де потрібно підбирати числа, будь ласка, напишіть ті, які ми з вами не писали сьогодні. Перейдемо до теми вага. Давайте з вами подумаємо. Кожне живе або неживе тіло має вагу. Тобто живий предмет або неживий. То є той же фломастер, той самий фломастер, іграшка, яблуко, людина, собачка, кішечка, там, що завгодно. Воно має вагу. Вага буває різна. Вага буває дуже важкий якийсь предмет, дуже важкий, або дуже легкий. Вага вимірюється, ну, ми почнемо з кілограмів. Тобто вага вимірюється в кілограмах і грамах. Всі ви, мабуть, ставали на ваги і вимірювали вагу свого тіла. Ну, всі ми знаємо, хто скільки важить.
Ну і зараз ми з вами зробимо таке, простеньке завдання, трошки війдемо в цю тему. Подивіться уважно на цю картинку. Тут намальовані живі і неживі предмети. Нам потрібно визначитися, що саме з цих картинок є найлегше. Як ви вважаєте, що найлегше? Правильно, це повітряні кульки. Вони найлегші. І ми зафарбовуємо кружечок біля повітряних кульок. А тепер давайте з вами з'ясуємо, який предмет самий важкий. Самий важкий – це космічна ракета, космічний корабль. Він самий важкий серед цих предметів намальованих. Так. А давайте розглянемо, ми вже з вами розмовляли, де є жива істота, це хто, і де є нежива істота. Це ми позначили неживе. Тепер розглянемо живе. Тваринки в нас є тут. Як ви вважаєте, яка тваринка сама легша з цих трьох? Яка тваринка легша? Дивіться, в нас тут є слон, носоріг і єнотик. Хто найлегший з них? По масі своїй, по вазі тіла. Це єнотик. Він не пише, не хоче мене писати. Фломастер. Бачите, який він не хоче, неслухняний. Це в нас єнотик. Ось він у нас найлегший. Як ви вважаєте, хто тяжчий? Слон чи носоріг? Ну, тут я вже навіть не знаю. Я вважаю, що слон важчий за носоріга. Давайте я позначу слона. Ось так. Ми з вами з'ясували, що є легкі за вагою предмети, є дуже важкі за вагою предмети. Є легкі за вагою тварини, живі істоти, і є важкі.
А зараз ми поговоримо про об'ємні фігури. Подивіться уважно. Ось у мене є геометричні фігури плоскі, квадрат, трикутник, прямокутник і круг. А є об'ємні. Це куб, це конус, це паралелепіпед, це піраміда, циліндр і куля. В чому різниця? Об'ємні фігури ми можемо поставити, бачите? Тому вони об'ємні, ми їх можемо поставити. А плоскі ми не можемо поставити, вони не будуть, бо вони плоскі. Ми можемо їх тільки покласти ось тако на стіл. На що? Що нам нагадує, наприклад, об'ємна фігура куб? На що вона схожа? На таку, якщо зверху подивитися, схожа на, от подивіться навколо себе у кімнаті і скажіть, на що схож куб. Наприклад, може бути схожий на телевізор, на якусь тумбу, правильно? Куб може бути схожий. Конус схожий, якщо тако перевернути, на морквинку. Правильно? Схожий він, бачите, тут круглий, бо пірамідка з реберцями йде, бачите, ребра піраміди. А тут нема. Якщо перевернути, то тут йде круг, бачите? А тут у пірамідки йде яка фігура, на якій у нас квадрат. Бачите? Це конус, це пірамідка. Паралелепіпед. Схожий також можна подивитися на якусь тумбу, правильно? Схожий на стіл, може бути шафа такої форми паралелепіпеду. Якщо ми поставимо ось так, то в нас вийде яка геометрична фігура, сторона в паралелепіпеда, яка фігура? Прямокутник, бачите? А в куба, якщо так поставити, то це квадрат, сторона в нього квадрат. Далі у нас є циліндр. Циліндр з одного боку має основу круг, і з другого боку, на відміну від конуса. В конуса тільки з цього, знизу, бачите, круг, а зверху нема.
Конус на що схожий? На циліндр на що схожий? На вазу, правильно? Якась ваза. Чи ще що може таке бути в нас такої форми гарної. Так, і куля. Якщо так дивитися, то це начебто круг, а об'ємно це куля. Ми з вами ознайомилися сьогодні з масою, вагою. Також ми ознайомилися з об'ємними фігурами. Вони відрізняються від плоских тим, що об'ємні можна поставити на площину, а плоскі положити. Далі будемо ще вивчати. На цьому все. Всім гарного дня, мирного неба!